Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні ми оглядаємо мрію багатьох моїх підписників, тому що я знаю, що в мене купували люди автомобілі марки Fiat Ducato і перероблювали їх з комерційних в автомобілі в будинки на колесах. Але це перероблені, не оригінальні. Хочу вам показати, як виглядає оригінальний будинок на колесах від фірми Fiat 21 року, Fiat Ducato. Я прям замріявся і сам собі захотів такий автомобіль. Тому подивіться, я не розумію в цих автомобілях, але покажу, що я бачу, щоб ви самі оцінили, наскільки класна річ. Fiat Ducato 21 року виробництва, 2.3 мультиджет на 140 кінських сил. Всім знайомий двигун, класний двигун, краще тільки 3-літровий, оригінальний wohnmobil німецькою, будинок на колесах. Ось такі в нас двері. Часто в мене покупці купують такі автомобілі комерційні і роблять самі з них автомобілі, будинки з автомобілів. А тут у нас оригінальний, тому хотілося б самому подивитися і показати вам. Перший раз дивлюсь на такі авто. Ось така у нас крута підлога. Такі у нас навіть тут карманчики є. І давайте все по порядку. Дзеркало. Заходимо в автомобіль. Справа в нас ось такий столик, який розкладається, судячи з вигляду цього столика. Диванчик. Справа, зліва. Далі водійські сидіння ось так виглядають, з такою високою спинкою. Є полка зверху, різні карманчики. Тут різні у нас такі ніші. Далі з цієї сторони також світло вмикається, тільки автомобіль, ключі не вставлені, тому немає. Далі, що в нас є? У нас є умивальник, у нас є плитка на три камфорки, таке вікно. Далі тут в нас просто полка і такі шухлядки, які у нас зачинені. Супер, дивіться, як класно, як компактно зробили ліжко з класним таким матрасом, витяжка, різні ніші. Тут в нас туалет, душ.
Дивіться, який крутий туалет. Ніколи не думав, що буду дивитися, як виглядає туалет. Крутяк. Кнопка. Умивальник, віконечко і дзеркало. Достатньо місця, причому, я би сказав би, навіть доволі таки багато. Тут у нас просто шкафчик для речей. Це в нас, що це в нас таке? Хто знає, підкажіть. Не знаю, що це таке. Мабуть, не знаю. Не будемо нажимати. Дометік фірма. Не знаю, що це таке. Є кондиціонування в автомобілі. Мабуть, це воно за це відповідає. Не знаю. Не знаю, підказуйте, я, в принципі, зовсім не розбираюсь в будинках на колесах. Коробка автомат, 9 швидкостей на автоматі. Піонерівська мультимедіа. Ну, цікава, цікава тачка. Чесно вам скажу, прям захотілося собі такий будинок. Що в нас тут? Тут в нас... Ой, тут <laughs> прям підвал, в якому теж можна спати. Багато місця доволі таки. Тут зачинено. Ззаді в нас кріплення, щоб перевозити велосипеди або щось інше. Є в нас така маркіза, бачите, тюля зверху, щоб робити таку кришу. Ставити тут столики, стільчики і кайфувати. І просто кайфувати. Клас. Суперова машина. Ціна автомобіля 65 тисяч євро, але вони здаються в оренду. Хто проживає в Німеччині, може користуватися, брати в оренду такі тачки. Цей автомобіль розрахований на 4 персони. Ціна в святкові дні, коли канікули в Німеччині і так далі, близько 160 євро за добу. Якщо звичайні дні 120-130, сказали такий діапазон цін. Цей автомобіль на дві персони коштує трішки дешевше. І є ще ось такий причеп, ціна за добу 70-80 євро. В залежності вже які дати і так, і тому подібне. Кому цікаво, під'їду ще раз, коли буде в нас більше часу, покажу детально кожну, покажу, як вони виглядають, покажу, що там всередині. Тому пишіть, будь ласка, коментарі, кого цікавить такий контент, обов'язково буду знімати.